Доброго дня, дорогі друзі! Зараз подивимося цибулька, яка підсохла місяць на горищі. Будемо обрізати їй хвостики і досушувати. Який гарний урожай. І хочемо зважити, скільки вийшло з кілограма цибульки. У нас було посаджено п'ять кілограм цибульки осінь. Зараз зважимо цибульку. Скільки в нас в відрі вийшло? Майже одинадцять кілограм. Це Шекспір. Це Румба. Це перші відра тільки. Тут одинадцять двісті. Ну, одинадцять, грубо говоря. Це ми половину, мабуть, перебрали. Може, ще й половини нема. Важимо друге відеречко. Ні-ні-ні, не так тримати, так треба тримати. дев'ять кілограм. Було одинадцять перше. Давайте це відро. І це і одинадцять. Так, румби. Почекай, цю ще не ваш. Син, ще цю не ваш. одинадцять було румби і одинадцять в цьому відеречку.
двадцять два і двадцять.
двадцять два, дев'ять і одинадцять, двадцять. двадцять два і двадцять. двадцять два румби.
Став я подам. Став я подам, кажу.
Зараз ми її на горище будемо досушувати.
На, покажи, що туди.
Важимо синю цибульку. Так, ну майже сім кілограм. І зараз знімемо ще з другої гори і будемо знати, скільки загальна сума вже почищена там є. Важимо румбу. У нас вже двадцять два кіло є. Дивимося зараз на ваги, скільки. дванадцять, дванадцять, двісті, дванадцять, грубо говоря.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять разом.
Ні, тридцять чотири.
тридцять чотири.
Скільки зараз?
дванадцять.
дванадцять. тридцять чотири.
тридцять чотири кілограма румби вже є. І сім кіло синьої цибульки. Важимо румбу. Вже тридцять чотири кілограма у нас є. Так, і ще плюс де десять. Ой, ні, десять, да. тридцять чотири, вже сорок чотири. І круглу зважно скільки?
І круглої було двадцять, тут шість з половиною, двадцять шість з половиною. І так, сорок чотири кілограма румби і двадцять три кілограма синьої цибульки. Це у нас такий виноград. Синій простий столовий на вино, на компот. сорок чотири румби, двадцять три синьої, двадцять, ні, більше кілограм круглої.
Даже чотири диска, ну це диски, ну, двадцять штук нет. Я себе зачистив, то так.
Це чистимо цибульку Августа. Середньопізня чи пізня, можна сказати, ми її самі пізніше вибирали. Це все вона така гарна, велика цибулька. Ой. Ой. Так, важимо цибульку Августа. Що вона у нас має? Сім з половиною. Так, одне відро. Де ця ручка? Так, десять з половиною, двісті. Друге відро.
Десять.
десять, шість і одинадцять. А це ця, яка більша, забираємо додому їсти, бо вона мокра. Біля корінчика першим ділом з'їсти треба. Зараз зважимо цибульку Августа. Так, шість, шість з половиною, ну шість. тринадцять, чотири, шість, чотири, десять, двадцять три, Тут тринадцять. тридцять шість і дев'ять. тридцять шість і дев'ять. сорок п'ять. сорок п'ять і, мабуть, по десять кілограм в ящику. Два ящика. сорок п'ять.